Шановні учасники, шановні гості, найперше хотілося б подякувати волейбольному клубу «Парком Кажани» за те, що вони доклали максимальні зусилля, щоб організувати і провести це волейбольне свято. Хотілося б подякувати і нашим гостям, які підтримали запрошення і прибули до нас на змагання. Знаменним це змагання є тим, що цього року в Україні відзначається 90 років з дня першої гри в волейбол, яка відбулася в Харкові в 1925 році. Однак наші дослідження показують, що Львівщина теж вже в 20-х числах культивували волейбол в 20-х роках. І ми теж гордимося тим, що на території Львівщини, на території Галичини волейбол, волейбольна традиція вже має 90 і більше річчя. Хотілося б побажати, щоб змагання завершилися без травм, щоб гравці показали свою кращу гру, команди вирішили поставлені перед собою завдання, а вболівальники, глядачі отримали насолоду від видовища гри у волейбол. Успіхів і нехай нам щастить!